Подзвонила мені Валя, моя добра знайома, що хоче мене вгостити смородиною чорною. О, дзвонить Валя. Дзвонить Валя. Я вже жду. Тебе не знімаю, тільки ноги. Тільки ноги.
Иди к твоей бабушке.
Приветик. Ти поняла? Поняла. Приветик, красота.
Приветик. На, ну, нічого нога забула.
То тобі треба відеречко віддати?
Ні, не надо, я маю.
Може, пересип?
Я тобі так маю до холери що
Да. Дякую, зайка, дякую. Заморожу.
А чого ти не їш зараз ягоди то?
Ну, то така дієта. Ти висип, візьми відеречко.
Я відьорку ти хулі не маю в хаті.
Да. Гарно, дякую. Що, навіть на каву не цей не зайдеш?
<laughs> Така була.
Ну, давай, заходь. Помила я смородинку. Друзі, така гарна, крупна. От, заморожу. Ну, що зробити, як я не їм, як мені не можна. Так. Ну, зараз вона просохне, переберу її. От і в морозильну камеру. Може, прийде час, що можна буде мені їсти. Валя така цікава людина. От, розповідала, що були вони з родиною на Світязі. Я питаю, скільки платити за місце за добу. Вона каже, 300 гривень. Водичка чистенька. От, я кажу, пончики продають? Продають. Я кажу, по скільки? По 50 гривень за пончик. О, яке велике. От. Ну, ми, каже, брали з собою продукти. Там є кухня, все, вони собі готували там. Гарно відпочили. Не хотіла зніматись Валя. От. Ну, є люди, що не хочуть зніматися. А я кажу, ой, мої б глядачі тебе дивилися з радістю.